Сьогодні в нашому салоні проходить бранч, дизайн ток. Обговорювали важливу тему двері як важлива деталь інтер'єру, а також які проблемні ситуації траплялися на об'єктах, проєктах і як це краще було закрити.
Двері – це певний арт-об'єкт, який може не тільки служити функціоналом, але бути просто неймовірно красивим шедевром в будь-якій кімнаті.
Двері, як на мене, дуже впливають на стилістику інтер'єру в загальному.
Дуже важливо, щоб всі елементи, які ми використовуємо в дизайні інтер'єру, щоб вони були якісні і гармонічно поєднані.
Ми будемо раді бачити вас в салоні Berezha, тож приходьте, купуйте.